Привіт, друзі! Сьогодні ми розкажемо вам про сонце. Але для початку сідаймо в нашу ракету. Так, ми зайняли наші позиції. Злітаймо! І так, ми зараз пролітаємо навколо сонячної системи. Молочний шлях — наша галактика. Галактика, у якій розташована наша сонячна система, і всі окремі зорі видимі неозброєним оком. Ми живемо на планеті Земля, одній із планет, що належить до сонячної системи. Ці планети обертаються навколо Сонця, їх 8. Від Сонця вони розташовані в такому порядку: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Планети не випробовують світла і тепла. Це холодні небесні тіла. Їх освітлює і обогріває Сонце. Планети здаються нам яскравими зорями. Це тому, що вони світяться відбитим сонячним світлом.
Шлях, по якому планета рухається навколо Сонця, називають орбітою. У більшості планет є природні супутники. Вони рухаються навколо планет по своїх орбітах. Земля має один супутник – Місяць, Марс – два – Фобос і Деймос. Найбільша кількість супутників відкрита астрономами у Сатурна – 82. Навколо Сонця рухаються також астероїди, комети та метеори. Сонце і небесні тіла, планети, їх природні супутники, астероїди, комети, метеори, які рухаються навколо Сонця, утворюють сонячну систему.
Ось ми й наблизилися до Сонця. Але запам'ятайте, ніколи не приближайтеся близько до Сонця, бо температура на поверхні Сонця сягає 6 тисяч градусів, а в глибині до 15 мільйонів градусів. За такою температурою всі речовини, з яких складається Сонце, перебувають у розпеченому газоподібному стані. Тому Сонце постійно випробовує багато світла і тепла. Сонячним світлом і теплом освітлюються і обігріваються планети, які рухаються навколо Сонця. До нашої планети доходить тільки невелика частина світла і тепла, але і цієї кількості вистачає, щоб обогріти Землю. Якби Сонце не гріло і не світило, то Земля поринула у Темряву. Від холоду загинуло усе живе, тому завдяки сонцю існує життя на землі.
Сонячні промені поширюються прямолінійно. Якщо на шляху їх трапляється непрозорий об'єкт, то від нього утворюється тінь. Це тому, що сонячні промені не можуть пройти крізь цей об'єкт або облинути його, місце за ним не освітлюється. Чим більше тіло, тим більша перешкода і більша тінь. Маленький об'єкт є маленькою перешкодою для світла, тому від нього буде маленька тінь. Перевір це.
Об'єкт неживої і живої природи поглинають сонячні промені, тому вони нагріваються, гарячим стають каміння, ґрунт, нагрівається вода в ставку, річці, морі. Сильніше нагрівають поверхню промені, які падають прямовисно, тому що енергія поширюється на велику площу. Це відбувається, якщо сонце знаходиться високо на небосхилі. Кажуть, що воно стоїть над головою.
Якщо сонце стоїть низько на небосхилі, то промені падають на земну поверхню косо. Їх енергія
поширюється усе живе, тому завдяки сонцю існує життя на землі.
Сонячні промені поширюються прямолінійно. Якщо на шляху їх трапляється непрозорий об'єкт, то від нього утворюється тінь. Це тому, що сонячні промені не можуть пройти крізь цей об'єкт або облинути його, місце за ним не освітлюється. Чим більше тіло, тим більша перешкода і більша тінь. Маленький об'єкт є маленькою перешкодою для світла, тому від нього буде маленька тінь. Перевір це.
Об'єкт неживої і живої природи поглинають сонячні промені, тому вони нагріваються, гарячим стають каміння, ґрунт, нагрівається вода в ставку, річці, морі. Сильніше нагрівають поверхню промені, які падають прямовисно, тому що енергія поширюється на велику площу. Це відбувається, якщо сонце знаходиться високо на небосхилі. Кажуть, що воно стоїть над головою.
Якщо сонце стоїть низько на небосхилі, то промені падають на землю, На земну поверхню косо. Їх енергія поширюється на велику площу. Внаслідок цього поверхня нагрівається менше. Висота на земну поверхню косо. Їх енергія поширюється на велику площу. Внаслідок цього поверхня нагрівається менше.
Сьогодні все. До побачення!